Їхні завдання таємні, тому робота, котру виконують хлопці з легендарної вісімки, невідома широкому загалу. Про них все коротко: розвідка, диверсійні дії, створення партизанського руху на окупованих територіях. Вони були одним із перших, хто опинився на охопленому війною Донбасі. Та історія 8-го полку спецпризначення розпочалася не з антитерористичної операції. Формування частини стартувало у 1962 році. У жовтні було вручено бойовий прапор. А вже 13 лютого 1963 року до командування частиною приступив полковник Павло Середній, котрий був учасником Другої світової війни. Місцем дислокації нового армійського підрозділу обрали Ізяслав.
Оце ми почали формування. Грузи йшли, а людей в нас ще не було. Поки організувати одну роту, воєнкомат давав нам людей, щоб вагони розгружати, це ж треба було одівати, накормити. І ось де зараз це стоїть, це була казарма, столова, 316-й полк. Людей ставили на довольствие в піхотному полку. І отак ми розживалися.
З початком 1963 року в бригаді взялися до відточення бойової майстерності. Особливу увагу звертали на тактику спеціальну, повітряно-десантну та радіопідготовку. В період з 7 травня по 27 червня 1963 року на спеціальних зборах військовослужбовці здійснили перші стрибки з парашутом у складі новоствореної частини. За той період було здійснено 702 стрибки. Загалом, за час існування військової частини армійці виконали близько 140 тисяч стрибків з парашутом.
Випадок запомнився, <clears throat> здійснили прыжки на полі біля населеного пункту Зубарі. Піднявся сильний вітер, тоді якраз полковника Єршова відказав купол, і він приземлявся на запаски. А я з другого борту здійснив прыжки і йдемо на польовий стан. Дивлюсь внизу, 33 борони, як потім сказав, перевернути вверх. І на ці зуб'я несе. Ну, от тоді прийшлось відчути всю повітряно-десантну підготовку. А решта – це наші військові будні.
Перевіркою на міцність для військовослужбовців частини стала участь в операції “Дунай”, котра проводилась на території тодішньої Чехословаччини. Завдання, котрі стояли перед армійцями, були успішно виконані. З 1968 по 2002 роки особовий склад бригади брав участь у різноманітних навчаннях та маневрах. За успіхи в бойовій підготовці бригада за цей час була нагороджена 15 разів перехідним прапором Військової ради Прикарпатського військового округу, ювілейним почесним знаком, червоним прапором ЦК ВЛКСМ, пам'ятним вимпелом Військової ради Західного оперативного командування, вимпелом кращій частині розвідки Західного оперативного командування. Високий рівень підготовки показали армійці частини під час ряду навчань: “Весна-75”, “Авангард-76”, “Захід-81”, “Дозор-86” та “Осінь-88”. Виконували військовослужбовці частини інтернаціональний обов'язок. Зокрема, армійці 3-го загону брали участь у бойових діях в Афганістані. В лютому 1985 року на базі бригади було сформовано 186-й окремий загін спеціального призначення для виконання завдань в Демократичній Республіці Афганістан. За цей час в загоні удостоєно звання Героя Радянського Союзу 3 чоловіки, два з них посмертно. 84 військовослужбовці нагороджено орденами та медалями. Втрати загону склали 42 людини. У 1987 році майстерність у веденні бойових дій армійців загону вийшла на новий рівень. Військові вперше захопили переносний зенітно-ракетний комплекс «Стінгер» і автоматичну зенітну установку «Ерлікон». Всього за 3 роки перебування на території Республіки Афганістан підрозділами загону було здійснено 850 бойових виходів, із них 71 результативний. В результаті бойових дій було знищено 1232 заколотники, знищено значну кількість техніки, захоплено 62 заколотника, велике число зброї та боєприпасів. За мужність і відвагу, зразкове виконання завдань командування інтернаціонального обов'язку більше як 800 офіцерів, прапорщиків, сержантів, солдат загону було нагороджено орденами та медалями СРСР та Республіки Афганістан.
Я в цій частині з 1975 року прийшов. Частина це війська спеціального призначення. Багато військовослужбовців нашої частини проходили свою службу в гарячих точках: Афганістан, Югославія, Куба, Ангола, Нікарагуа і так далі. Можна згадувати дуже багато, тому що це війська, це еліта Збройних сил, колишнього ГУРу, Головного управління розвідки Радянського Союзу, а сьогодні, як ми кажемо, наша еліта Збройних сил України.
За підвищення бойової готовності, удосконалення польової виучки, освоєння нової техніки, участь в ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС військовослужбовців частини було відзначено рядом нагород. Крім тих, хто отримав відзнаки за бойові заслуги в Афганістані, ще 654 армійці було нагороджено державними нагородами, в тому числі орденом Леніна – 6 чоловік, бойового червоного прапора – 20, Червоної зірки – 61, медалями за відвагу – 36 чоловік, за бойові заслуги – 21, орденом за службу батьківщині в Збройних силах – 7 чоловік. Звання Героя Радянського Союзу отримали військовослужбовці частини: майор Ярослав Горошко, старший лейтенант Олег Оніщук, сержант Юрій Ісламов. Після здобуття Україною незалежності та створення її збройних сил особовий склад бригади 17 січня 1992 року в повному складі прийняв присягу на вірність народу України. Свою бойову майстерність розвідники показують під час проведення різноманітних навчань та змагань як на території України, так і за її межами. У 1990 році особовий склад частини приймав участь у діях, що відбувалися в республіках Закавказзя. У 1992 році військовослужбовці частини брали участь в охороні державного кордону між Україною та Молдовою. З 23 вересня 2003 року 8-ма окрема бригада спеціального призначення, згідно директиви міністра оборони України, перейшла на штат окремого полку спеціального призначення. З 18 лютого 2004 року беруть участь у миротворчій місії в Іраку, де загинув військовослужбовець частини Руслан Андрощук. 27 серпня 2004 року частина була передислокована в місто Хмельницький на фонди 15-ї окремої механізованої бригади. За підсумками 2005-2006 навчального року полк було визнано кращою частиною Західного оперативного командування. Військовослужбовці частини високо несуть прапор захисника батьківщини, підвищують свою бойову майстерність у військових навчальних закладах Німеччини, Італії, Франції, Угорщини, Канади, США. Виконують миротворчу місію в різних країнах та стоять на сторожі безпеки і незалежності нашої держави. Українські воїни-козаки мають гідних нащадків, тих, хто підхопив український стяг та береже Україну. Вояки, котрі щоденною, лише для них буденною працею роблять все, аби сцементувати українську державу. Потомки хоробрих предків, котрі нині тримають оборону своєї країни. З початком агресії Російської Федерації та розв'язанням війни проти України військовослужбовці 8-го окремого полку спеціального призначення виконують обов'язок по захисту батьківщини, беручи участь в антитерористичній операції на Донбасі. Багато з них нагороджено орденами і медалями. Воювати українських хлопців війна навчила по-своєму. Армія, котру довелося змінювати, реформувати, не припиняючи вести активних бойових дій. Там, де ворог для них не шкодує заліза під час свинцевого дощу та у стадії примарного перемир'я, вояки знають, за їхніми спинами країна.
Тут випадкових людей нема, скажімо так, в силах спеціальних операцій взагалі випадкових людей нема. Сюди прийшли
За час війни вся армія загалом, а спецпризначенці, зокрема, здобули колосальний досвід. Для них армійська служба – це спосіб життя. Тут вони викладаються на повну, виконуючи завдання, котрі вимагають перемоги над собою, над страхом та невпевненістю. Нині бійці 8-го окремого полку спеціального призначення є одним із найкраще підготовлених бойових підрозділів України.
Коли в нашій країні настав такий період складний, я вирішив, що як і кожен здоровий чоловік, як кожен громадянин і патріот, я повинен захищати свою державу.
Про подвиги хлопців з 8-го полку нині багато не розповідають. Завдання, які виконують спецпризначенці на Донбасі, залишаються невідомими широкому загалу. Колись, після перемоги над противником, після відновлення цілісності української держави, про них напишуть не одну книгу. Нині вони у тіні виконують накази, аби захистити свою землю від ворога, котрий з мечем вторгся в їхню країну. Серед численних нагород за час антитерористичної операції найвищу державну нагороду звання Героя України було присвоєно старшому лейтенанту Євгену Зеленському посмертно та майору Олександру Петраківському.
Здесь живут наши родители, наши отцы, у каждого есть свои семьи. Если ты мужчина и если ты имеешь какую-то ценность в этой жизни, то ты никогда не позволишь, чтобы кто-то пришел топтать твою землю. Если казацтво, оно есть, и оно всегда будет, потому что все ребята, которые сильные духом, <laughs> этот дух, он зарождался не теперешним днем, не вот сейчас, когда они воюют или когда... Это по крови передалось, наверное, с тех времен, когда со всех сторон на нас нападали или какого-то рода мы отстаивали свою территорию.
Товариші солдати, сержанти, товариші офіцери, шановні ветерани спецназу, щиро вітаю вас з Днем військової частини 8-го окремого полку спеціального призначення. Протягом 55 років ця військова частина була і є ефективним інструментом збереження територіальної цілісності і недоторканності держави. І зараз військовослужбовці полку приймають безпосередню активну участь в зоні антитерористичної операції на сході нашої держави. При этом проявляють виключний героїзм і самопожертву. Я висловлюю глибоку повагу до всіх військовослужбовців 8-го полку спеціального призначення, до родин, близьких і ветеранів. Бажаю вам, шановні бойові друзі, мирного неба, щастя, незламної віри в нашу перемогу. Слава силам спеціальних операцій Збройних сил України! Слава Україні!
Шановні бойові друзі, в цьому році ми з вами святкуємо 55-ту річницю створення нашої славетної військової частини 8-го окремого полку спеціального призначення. От себе особисто, від усього особового складу частини, вперше хочу привітати ветеранів наших, весь особовий склад, який стояв у істоків створення частини в грудні 1962 року. Всі, хто віддав своє здоров'я, своє життя <clears throat> на благо військової частини, на благо нашої рідної неньки України. Хочу привітати особовий склад розвідників нашої частини, які проходять службу зараз. Всі, хто приймав участь в бойових діях на сході України. Всіх хлопців, які прийшли в 2014 році по зову серця та душі за мобілізацію і зараз звільнилися. Весь особовий склад солдат, сержантів, офіцерів, які зараз виконують бойові завдання і проходять службу в нашому полку. Хочу привітати наших друзів, помічників, волонтерів, котрих, можна сказати, що стоять з нами в одному строю, допомагають нам в саме наші тяжкі часи і не забувають по сей час. Хочу привітати родини наших військовослужбовців, наших матерів, батьків, дітей, дружин, котрі чекають нас, хвилюються за нас, моляться за нас і переживають. Хочу подякувати за ратний труд солдату-розвіднику, котрий йде попереді і виконує бойове завдання, розуміючи, що це може бути його останні кроки в житті. Хочу пригадати та помолитися за наших хлопців, котрих ми втратили назавжди. Вони всі справжні герої, всі до єдиного, всі загинули під час виконання бойових завдань на сході України. Всьому особовому складу бажаю міцного здоров'я, успіхів в бойовій підготовці і завжди.